Багато жінок, коли оцей момент другий, да, привлечення цього мужчини, щоб він був від вас просто в захваті. Багато дівчат зливаються, тому що вони роблять помилку. Вони розкриваються перед чоловіком повністю. Вони розказують, коли в них МРТ, коли вона аналіз мочі несе, все розказує. Да? І чоловік на цьому моменті втрачає інтерес до вас. Ви розказуєте, що вас бив колишній, папа іздівався, все. Ця інформація чоловікові ще не потрібна. Не, точно не на цьому етапі. І я взагалі не знаю етап у відносинах, коли ви повинні розказати, що вас пиздив колишній. Ну, от серйозно. Не знаю. От якщо подумати, не знаю, на якому етапі це потрібно розповідати. Це, мабуть, треба просто розповідати своїй хорошій подружці за бутилкою майота, коли ви робите на вашого колишнього куклу вуду. Тільки на цьому моменті. Чоловікові ця інформація явно не потрібна, да? Тому що він все, він втратить до вас інтерес.